Добрий день! Сьогодні пропоную дорослим разом з дитиною прочитати українську народну казку "Рукавичка". Дорослі читають текст, а діти дивляться на картинку підказку та вставляють слово. Слухайте уважно. Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід через ліс, за ним біг собачка. І от дід загубив рукавичку. Коли це біжить мишка, улізла в рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Аж стрибає жабка, побачила рукавичку і питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" "Я, мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка. Пусти мене". Далі впросились до них зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан, ведмідь набрідь. Ось-ось рукавичка лусне. Тут дід огледівся, нема рукавички. Пішов дід шукати, а собачка попереду побіг. Бачить, лежить рукавичка, ворушиться. Собачка: гав, гав, гав. Усі: мишка шкріботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, вовчик братик, кабан іклан, лисичка сестричка, ведмідь набрідь, як злякаються та в ліс. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Молодці! До нових зустрічей!